Молдаван, я камікадзе, постріл!
Чули сте, рідні браття, чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття.
Постріл!
Сорок тисяч воїнів,
Сьогодні ми в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола. В цих стінах ми поспілкуємося з близькими та рідними Євгена Хоміцького, вояка Збройних сил України.
сорок тисяч кров невинну проливало, кров невинну проливало.
От, от Женя Хоміцький, бачите, mm-hmm. тут дівчат носив на руках. Він дійсно, він дуже захищав дівчат, дуже любив дівчат. От, але що характерно для нього, навіть якщо він був нечемний, навіть як він щось не так робив, ти йому робив зауваження, він не агресував. Він просто посміхався, вставав і посміхався <laughs> на такі речі.
Хоміцький Євген, позивний Камікадзе, народився тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Івано-Франківську, навчався в двадцять восьмій загальноосвітній школі. Відтак здобув середню спеціальну освіту в училищі номер тринадцять за професією електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. В період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік проходив службу за контрактом на різних посадах в Збройних силах України, брав участь в АТО. З дві тисячі сімнадцятого працював в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. дві тисячі двадцятого року призваний на військову службу за контрактом до сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, де і застав повномасштабну війну. Сержант, командир розрахунку гармати другого артилерійського взводу третьої артилерійської батареї. Брав участь в боях за Херсонщину, Донеччину та Запоріжжя. Загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року внаслідок кульового поранення поблизу села Кам'янське Васильківського району Запорізької області. Залишилися мати, дружина та двоє синів.
Любив макарони з жареним яйцем. І от що я хочу сказати, коли вже його не стало тридцятого, на, з тридцятого на тридцять перше число двадцять третього року, він мені сниться, що мамо, я хочу їсти. Я кажу, та ходи, я тебе нагодую. Але в нас іде два. А їх два і загинули в один день.
Було в нього багато друзів, була перша вчителька його <clears throat> Леся Михайлівна. Ну, вчився спочатку добре, потім ну, не, не дуже добре, але вчився.
Це перший мій випуск учнів, яких я, ну, в яких почалася моя вчительська стежина. Пам'ятаю Женю добрим, пам'ятаю Женю таким працьовитим, таким відповідальним. Він завжди, як ну, сказав, що щось зробить, так і зробить.
Якісь такі дуже світлі спогади. Я навіть от зараз е, десь згадую і думаю, ну, бо ми всі вважаємо, що це наші діти. Е, ми сумуємо за ними, ми тішимося їхніми успіхами. Але на сьогоднішній день е, от не вистачає його спогадів, його якихось е, навіть підтримки. Будучи в дуже гарячій точці, я б сказала, він все-таки підтримував нас і спонукав до того, щоб ми діяли, щоб ми продовжували жити і не зупинялися.
Склалося так, що про Женю ми найбільше знаємо, найбільше говоримо. Я собі думала, чому? А тому що, ви знаєте, тому що він, у нього був якийсь такий радикальний прорив. Від того хлопчика, якого ми знали його в школі, до того свідомого чоловіка із такими глибокими філософськими думками, переконаннями, бо ті спогади і ті його судження філософські, які ми читали, це просто була зовсім інша людина.
Ми познайомилися, нас познайомили наші спільні друзі. То вийшло так, що він зустрічався з однією дівчиною, а я зустрічалася з хлопцем, тобто в одній компанії ми були. Потім ми так порозходилися і почали ми зустрічатися. Ми довго не зустрічалися, у нас в дванадцятому році було весілля, а в тринадцятому вже народився наш старший син Максим. Дуже важко було, що тато з ним не ріс, так само мені було важко, що росте наш син, це є хлопчик і росте без тата. Що тато, але він хотів бути там, казав, що це його покликання, він мусить бути там і все.
Він з чотирнадцятого року по сімнадцятий на контракті був, був в АТО, приймав участь в Донецькій, Луганській областях. Потім закінчився контракт, він пішов працювати в Де Ес Ен Ес. То мені трошки було легше, бо він був тут з нами, поряд. А потім вже закінчився контракт, у нього у нас народився менший син у двадцятому році, і він каже, я мушу знов йти туди, я, ну, Де Ес Ен Ес це не моє, я хочу в армію, я хочу воювати, хочу служити. І так він пішов, і меншому сину було декілька місяців, він пішов служити на контракт. Він такий був, що він за справедливість, все має бути по-правильному. Це зразу, знаєте, що був такий, згадала момент, що до народження старшого сина він все любив грати танчики на комп'ютері. Я кажу, дивися, бо ти дограєшся тих танчиків. Ну так і оце от на цих комп'ютерних іграх він хотів от воювати, війна, от таке от, це йому хотілося. З старшим сином були на концерті Дзідзьо, часто гуляли, проводили час з друзями, їздили на рибалку, на гриби, в гори відпочивати, були на морі разом. Багато гуляли, багато часу разом проводили. Він почав вести TikTok період тоді, коли перебував на війні. Він хотів показати, що там робиться. Бувало таке, що його сварили за те, що він викладає якісь відео не те. Дуже часто таке бувало. Але він хотів показати правду, що там є і що там робиться у дійсності. Бо таке він все казав, ти не слухай, що тобі тут говорять. Ну, і багато чого мені не розказував, що там є, каже, тобі цього знати не треба, колись тобі розкажу. За період АТО він не завжди міг говорити, де він є, що він робить, ну, про свої плани, звичайно ж, вони там не говорили, але завжди виходив на зв'язок. Ну, чи дзвонювалися, чи переписувалися. Ну, так само за період цієї повномасштабної війни. Це постійно він виходив на зв'язок, чи не міг говорити, була переписка. Ну, бувало таке, що він каже, я йду на позицію, ну, два-три дні мене не буде, я не зможу говорити, щоб ти не переживала. Але то цей от останній раз, то його, ну, день не було, два не було на зв'язку. Я вже дзвонила до друзів, кажу, може це я чесно думала, що він зробить сюрприз і приїде додому. Він обіцяв, що приїде на старшого сина день народження. І, ну, а тут так сталося, що приїхав, але ж не так, як потрібно.
Я вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я. Я хочу признатися, я, я бомбив Бомбас дев'ять років.
Ти народження. Бажаю тобі здоров'я, багато сили і перемоги. Вітайся, коли додому. Я твою долі тую.
За період війни наші стосунки стали більш міцнішими. Він завжди казав, що би зі мною не сталося, завжди буду поряд з вами. Але запам'ятай, ти маєш бути сильна. У нас є двоє хлопчиків, яким ти будеш потрібна, якщо зі мною щось станеться.
Війна навчила мене одного. Жити треба зараз. І кожна наступна мить – це зараз. Минулого немає.
Чому він камікадзе? Тому що він, він завжди, ми знаємо слово камікадзе, він просто рвався в бій. В бій. Він завжди був, з одно, завжди такий був, знаєте, як вам сказати, е, таким бадьорим. Він ніколи не здавав. Це та людина, яка не відступиться. Е, ми скільки з ним спілкувалися, він каже, каже, я хочу то, я хочу то, я не можу, я хочу перевестися в іншу бригаду, я хочу піти в піхоту, я хочу, ну, я просто хочу воювати, тому що... І від того всього, одно, так як кажуть, цей псевдонім його позивний камікадзе, він себе виправдовував. Це людина, камікадзе, він йшов, він присилає мені фотографію, каже, от сижу на позиції, від мене триста метрів вже йде кацап, каже. Каже, ми прийняли бій, ми їх зустріли. І тобто я кажу, блін, кажу, ти був в шоломі? Каже, я не встиг надіти. І ти починаєш йому писати, каже, чому так? Я, все, а друга фотографія присилає, я в шоломі. Знаєте, як ти, така приказ, мамо, я в шапці, не переживайте.
Він е, своїм хлопцям е, е, цього, збирав гроші, в, в, наскільки я знаю, що його друг з Німеччини е, вислав е, гроші, і вони всім закупили берці. Е, той друг його пусті е, з ніг до голови вдів, так як він казав. Потім він збирав гроші, навіть дзвонив в школу, дзвонив в училище, писав е, пости, е, просив люд, людей грошей. Він назбирав гроші, він е, закупив дрони, навіть у мене там є відео, що мавіки.
Друзі, мавіки вже на нулі і виконують свої задачі. Дякую, хто долучився до збору. Слава Україні! Слава Україні! Е, хотів подякувати всім, хто долучився до збору на автономне опалення. Воно вже на нулі і далі починає виконувати свої обов'язки. Е, окремо подяка Шпегу е, Вові за організацію, за доставку і за збір. Слава Україні! Вірте в З С У!
І останні такі наші переписки, він готувався в січні місяці приїхати, тобто вже були навіть білети фактично на поїзд. І я пам'ятаю, як сьогодні він каже, я приїду, а ми щось десь перед цим готували. Я не пам'ятаю, що то було. Він каже, слухай, давай зробимо шашличок, зробимо оце, сядемо. Він каже, так, сядемо, пом'янемо всіх наших побратимів, які загинули, всіх друзів, які загинули, які віддали життя.
Мав прийти у два, мав прийти у двадцять четвертому році у відпуск у січні місяці.
А може, згину в бою від кулі, то ти про мене спом'яни. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу Моли, не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли.
Ну, на шістдесят років, коли мені виповнилося шістдесят років, він е, подзвонив сюди в ту фірму, мені принесли квіти і відкритку від нього. Це ж все, що мені лишило від нього. А потім він передав жінці, що, який вона мені подарок має зробити. І потім мене вітав. Тепер на, ну, постійно на всі день народження мене вітав. Одне, що зараз після смерті його, коли в мене було день народження, він мені приснився, вітав мене з небес, сказав: мамо, пробач. І, мамо, не плач, бо я тут теж плачу. Все ж.
Готовий! Вогонь!
Подивіться на цих хлопців. Ви що думаєте, вони не знають, що вони є смертники? Що вся ця боротьба, вона є на дуже далеке майбутнє. Що сили нерівні. Вони добре знають слова про героїзм і про самопожертву. Ми їх тут вишколюємо. Але вони роблять свою справу тихо і просто.